Всім привіт! Вітаю на моєму каналі Курчатко, гра по Чикен Ган, зомбі режим, зомбі апокаліпсис. Сьогодні виповняємо челендж, побачимо з оцеї пушечки. Друзі, а я напоминаю, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики, пишіть будь-які коментарі, ставте колокольчик, щоб не пропустити інші мої відео. Ну а ми що, погнали? При- Запасайтеся чайочком, відео буде насиченим та цікавим. Е, дорогі жінки, вітаю вас з восьмим березня, бажаю вам всього миру, всього найкращого. Ну що, погнали? Так, зомбі, бачимо, бачимо, бемс. А ти що, цією пушечкою я буду розвалювати зомбі як тільки так. Так, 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 так. Так, іди сюди, іди сюди, зомбачки. А, іди сюди, красавчик, на тобі получай. На тобі получай. У, заховався за ці. За камінчики. Давай, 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 іди сюди. Так, ця пушка мені саме більше подобається. Так, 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 так. Апс, єсть. Так. Е, ти що по мені валиш там? Алло, алло. Тихо, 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 не вали по мені. Я тебе не трогаю, так що і ти мене не трогай. Бемс, єсть. Так, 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 так. Ну-ну-ну-ну-ну, де там, хто там, де? Немає, десь пропали. <laughs> Зомбачки пропали вже, все. Тільки я появився, все, зомбаки пропали. Всіх повалив, порозносив, все, нема нікого. О, бачу, там десь заховалися за цим задер. Ай-яй-яй, ззаді, ззаді, єсть. Завалив. Так, іди сюди. О, виліз з-під землі. На, іди сюди, бемс, не попав. Ще раз бемс, єсть, попав. О, так, красавчик, іди сюди, сюди, давай, так, получив. Іди, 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 іди сюди, бемс. І ще раз, ну, та, йо-майо, не попав. Ну, хорошо, добре. Так, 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 вибігаємо, вибігаємо. Ну, де ви? Де хто? Алло, зомбі. Ці пушки мені взагалі не страшні зомбаки. Давай, давай, давай. Ну, де хто? Ну, ну, що таке? Ну, що де? О, біжить, ось, біжить. Біжить. Один тільки появився, все, сразу починають нападати потихеньку по одному, по два, по три. Сходу тільки. Бемс. Та ти йо-майо, ну. І ще раз. А, є, все. Ще там двойка десь біжить. Є, все, завалив всіх. Хух, а ще один, і там, і один. Та йо-моє, де вас? То нема, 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 ти понабиралися, йо-моє. Обана, ще один. Бемс. Єсть, все, завалив. Ха-ха-ха. Так, вроді все, нікого нема. Так, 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 так. Ну, залазимо на камушек. Ай-яй-яй, ще один. Ай, щас завали, завали. Ні, не завалив. Хух. Слава Богу. Так, що, потанцюємо. Потанцюємо, потанцюємо.
Так, ну, шановні жінки, дівчата, це танцюємо. Курчатко танцює для вас сьогодні. Ще раз восьме березня вас. Джага-джага, танець від курчатка. Все, потанцювали, хвата. <laughs> Побігли далі зомбі валить. Оба-на, біжать, біжать. Бемс, єсть. Бемс, єсть. Так, все. Всіх завалили. Так, більше нема нікого. Ні, щось, щось десь пропали, все. А, ні, да, пропали десь зомбаки. Де ж ви, родименькі, де ж ви, де ж ви, де ж ви? Немає, все. О, біжить. Так, чувак, тікай, бо щас тебе завалю случайно. Е, ця пушка в мене, вона валить всіх. Що зомбаків, що так вас, так що обережно. Ай, йо-майо, тут зомбі підбіг. Злой петух, що ти такий злий? Добрішим треба бути. Так. І що там, де там? О, вона біжать, ви, ви, вибігають. А, сховався цей петух. Не, ну він вроді не валить, нормально, в принципі. А я зомбі вале, зомбі вале, щас поп... А, єсть, все. Фух, відбив атаку, можна так сказати. Так. Так, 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 шукаємо, шукаємо, шукаємо. О, я бачу, бачу на горизонті зомбачка, бачу, бачу. Іди сюди, давай, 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 давай. Ого, то тут їх табунчик назі позбирався. А ті вилізли на цей, на камінюку тут, та й все, та й стоять. А ні, це не я завалив, ні-ні-ні. Це зомбаки завалили. Давай, йди сюди, йди сюди. Ай-яй-яй. Так уворачувався, так уворачувався і не увернувся. Що ж ти будеш робити, ну? Ой-яй-яй-яй-яй-яй, тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо, тікаємо, бо щас нападуть. Фух. Чувак помагає тут мені. Ай, застряв за дерева. Ну. Чувак, дивись, щоб я тебе случайно не завалив так. Прям, прям біжить на пулі. Ну. Ні, ну це він вроді по зомбакам валить, це не по мені валить. Да-да-да, ми вместе зомбаків валим. Та йди сюди, о, є, завалив. Ай-яй-яй, мене зажали. <laughs> За дерево зачепився, зажали, все, капець, нема. Так. Так, так, так. Ей, алло, алло, хто там вале? Ку-ку. Тихо, тихо, тихо. Тут табун вибігає такий. А ми їх тільки бемс, та ти що, тільки луп-луп, луп-луп. Шикардосик, на тобі. Ай-яй-яй-яй-яй, ще один. Ну-ну-ну, щас завали, завали, не можу попасти, не можу попасти. Ну, що ж ти будеш робити? Один остався і завалив, йо-майо. Хорошо, так.
Біжимо далі. Біжимо, біжимо. І сюди є зомбачок. Ай, ти що, ти що, ну. Обідно, завалили так некрасиво. Що ж ви, курчатко, так обіжаєте? Що я вам поганого зробив такого? шістсот тридцять п'ятий. шістсот тридцять п'ятий, ти ж не думаєш мене валить, а? Е, алло, ти чо, чувак? Ніфіга собі, ти що, берега попутав? Ну все, я тебе запомнив, чувак. Тебе грех не забудься. шістсот тридцять п'ятий. Щас я тебе. Так, а ми тим временем зомбачки поки повалим. Правда, мене вже трошки коцнули зомбаки. Ой, прям з-під... Ніфіга собі. Вискочив і, і сразу чеканув. У мене жизни вообще осталося совсем капелька. Так, так, так. О, бачу цього шістсот тридцять п'ятого. Зараз тільки з зомбаками трошки розібратись надо. Давай, іди сюди, іди сюди. Так, один остався. Бемс, є. Все, так, біжимо, того шістсот тридцять п'ятого завалим. Це як бойовик якийсь. Автобус шістсот тридцять п'ятий, то так само в нього. М, А як так получилось? Я по ньому валю, валю, валю. Він тільки до мене дотронувся і все. Нечесно, так несправедливо. О, тут зомбаки набігають. О, бачу шістсот тридцять п'ятого, бачу. Так, зомбі, не мішайте мені розібратись, не мішайте мені з цим чуваком розібратись. Так, тихо, тихо, ай-яй-яй-яй-яй, зомбаки не дали мені. Розборки не произошли. Нічого, щас произойдуть. Ну що, чувак, хто там на мене? А, на тобі, во, тепер я завалив. Будеш знати, як курчатко обіжать, поняв? Так, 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 так. І мене зомбаки завалили. Ну, хорошо, хорошо. А, біжить, біжить, іди сюди, давай, давай. Так, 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 так. Ну, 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 де, де, де хто, де хто? Не бачу нікого, ну. О, бачу шістсот тридцять п'ятого. Так, ще попасти треба. Раз тільки попав і все. Ну, полетів в нього гравітація, і в мене гравітації немає. Без гравітації трошки поганенько. Зато за... О, іди сюди, давай, іди сюди, чувак, твой. Давай, іди. Ай, зомба... А як так получилось? Тож зомбі не доставали вообще до мене. Що це таке було? Хм. І він, не, не він мене завалив, зомбі тільки як? Як так вообще произошло? Ну, хорошо. Да, цікаво, як це мене так зомбі завалили? Ну, нічого страшного. А ми далі продовжуємо. Друзі, я ще напоминаю, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосик, тисніть дзвіночок. А ми опять шістсот тридцять п'ятого завалили. Мені це дуже потрібно, вам це не важко. Я стараюсь тільки для вас, щоб вам були відео цікавими, не скуч-, не скучними, не нудними. Зараз виповняю, у мене задача виповнити челенджі всі, які в мене є пушечки, оце всі я буду виповняти челенджі. Тяжкі будуть, не тяжкі будуть. Спочатку легенькі, далі будуть <laughs> одні тільки ці, але все одно буду я виповняти тими всі челенджі, які в мене тільки є. Зброя, тими всіми я буду виповняти.
Так, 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 так. Так, так, так. Ну, що там? Що там, де там? Не бачу. О, шістсот тридцять п'ятий появився, десь пропав. М, Так, так, так. О, бачу, бачу, бачу його. Так, треба підібратися до нього поближче. О, зомбачки бачу. Ото, походу, АФКшники, да. Да, АФКшники щось стоять, АФКшать. Що за прикол? Чого вони АФКшать, блін? Що? Щось, може, їх довго не валили, та й вони собі, <laughs> них цель трошки про цей. О, бана біжить, а це вже не АФКшник, це точно. Давай, іди сюди. М, Так, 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 так. Ну, що там, де там, де там зомбачки? Зомбачки, родимые, зомбачки, зомбачки. Немає зомбаків. Капець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, чекай, чувак, ніфіга собі, тобі повезло. Я б міг би і тебе завалити. На тобі зомбачок, так. Чувак, ти так близько не крутися біля мене, ну я ж можу завалити тебе. Ну диви, ну не валю тебе, о, тебе зомбі завалили. Я тебе не валив. Так що на мене не, не держи обіду. Я хотів тебе спасти, але опять не спас би тебе. Е, ну а це опять так само теж. Стріляю, стріляю, не попадаю, не попадаю, він вообще фіг знає де, і попав по мені. Ну нічого. Так, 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 застряв тут в деревах цих. Ай-яй-яй-яй. Так, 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 що там, що там? Попригаємо, попригаємо, попригаємо. Ну, зомбі, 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 де ж ви, родимые мої? Немає зомбачків, не видно. Плюс, прикольний нік, плюс. Попридумують собі, що хочеш. Плюс, мінус, замикання. <laughs> Так. Візьмемо моліка. Візьмемо, так, хай буде. Хоча їх не кидаю, звісно, ну хай буде. Так, нема зомбаків. Десь пропали, все. Алло, зомбі, куку, веде. Зомбі, зомбі. Алло. Немає. Пропали. Капець, пропали зомбаки. О, табун біжить. О, побачив зомбачків. І сюди, щас я вас тут накормлю, щас. І там ніфіга себе, всіх сразу завалив. Одним махом тільки. Та, ви щось бігали, там я тільки підійшов і все. Курчатко в ділі. О, ще один. О, тут не один, тут їх ого, табунчик. Е, Так, ну що, друзі, буду я заканчувати своє відео. Дякую, що подивилися. Все буде мирно, все добре. Ще раз, жінки, з восьмим березня вас. До побачення. Гарного дня вам.